Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику двадцятого та двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Хоча у багатьох уже сніжок за вікном і ніяких робіт не можна проводити ні на городі, ні в садку, але є в нас підписники в теплих країнах, а навіть ті, хто зараз в кімнаті вирощує на підвіконні зеленушку, їм теж потрібна ця інформація. Через декілька днів у нас будуть оновлені щоденники з доповненою цікавою інформацією, надіюсь, ви вже самі побачите та оціните. А поки що ми зробимо знову ж таки огляд щоденника важливих справ на ці два дні, двадцятого та двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, двадцятого листопада, тобто сьогодні, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до шістнадцятої години тридцять хвилин вечора. А потім місяць перейде в знак Риби. Це доба переходу місяця з першої у другу фазу, стресовий період. Нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини до шістнадцятої години тридцять хвилин, а потім будуть ефективними поливи та підживлення рослини. Можна буде проводити зелені операції на квіткових та овочевих рослинах тільки до дванадцятої години дня. Будь ласка, будьте уважні. І ще одне зауваження. двадцятого листопада до десятої години ранку можна робити заготівлі смаколиків, закладати овочі та фрукти на зберігання, а потім ні. Наступить несприятливий час для заготівельних робіт, бо почнуть працювати енергії стихії води, а це час, коли псується дуже швидко вся продукція. Завтра, двадцять першого листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Настав час для пророщування насіння, для отримання мікрозелені, для салатиків, для посадки в горщики цибульки, чесничку та іншої вітамінної зелені. Добрий час двадцять першого листопада для роботи з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять першого листопада несприятливий день для заготівель смаколиків, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Ось такий короткий щоденник. Бажаємо вам гарної погоди, а саме головне, щоб у ваших будинках було тепло і щоб був мир та затишок. Усіляких вам гараздів! Зустрінемося сьогодні ввечері, а поки бажаємо ще вам здоров'ячка і на все добре! До нових зустрічей на нашому каналі!